Свій перший та останній самостійний політ здійснив курсант Микола Наконечний. Трагедія сталася у місті Чугуїв, що на Харківщині. Обставини інциденту з'ясовує слідча комісія. Детальніше у нашому сюжеті.
На військовому аеродромі поблизу міста Харкова обірвалося життя молодого пілота. Обгорілі уламки літака Л-39 ретельно досліджують та з'ясовують причини катастрофи. Нині всі польоти на цьому типі бойових машин у військах припинено.
Літак після зльоту виконував набір висоти з більшим кутом атаки. Керівник польотів дав курсанту команду зменшити кут атаки. Але курсант по засобам об'єктивного контролю, видно на реакцію ручки управління, він трошки віддав від себе ручку управління, а потім знов взяв. Після чого літак почав звалюватись на праве крило, зіштовхнувся з землею і потім вже пройшло загоряння літака.
Контрольні польоти по колу на літаку Л-39. Таке завдання мав виконати курсант Харківського університету повітряних сил Микола Наконечний. Навіть після команди здійснити катапультування молодий авіатор намагався врятувати машину. Та не судилося.
Я в этот момент находился на земле, разбирал полет с другим своим курсантом, но увидел как бы произошедшее. Вот, команд я не мог услышать, потому что это все как бы происходит по радио. Значит, те действия, которые произошли на самом деле, у меня этому объяснению нет.
Командування Збройних сил висловлює співчуття рідним і близьким загиблого курсанта та обіцяє докласти всіх зусиль, щоб провести об'єктивне розслідування і не допустити подібних випадків у майбутньому.